Вітання, з вами Yaroslava Mishchenko з оновленим блогом неоконсерваторки, в якому я хочу розказати про людей, які творили українську християнську історію. І, можливо, це буде історія, нова історія про самих себе, про яку ви раніше не чули. Сьогодні день Інокентія Іркутського. Ви знаєте, кожен раз, коли йдеться про святих 16-18 століття з приставкою Іркутський або Тобольський, це практично завжди українці, уродженці Львівщини, Київщини, Чернігівщини. Практично завжди для них можна скласти один портрет. Це дуже часто люди з числа шляхти, це монахи, які висвячувалися в Києво-Печерській лаврі, це дуже часто духівники Гетьманщини. І це прекрасні монахи, які потрапили спочатку в Москву, Петербург, а потім за монашим послухом їх відправили в Сибір. І в цій Сибірі вони стали улюбленцями. І вони просвіщали народ світлом Христовим після того, як кривава Росія винищила горілкою та батогом десятки народностей. Вони стали улюбленцями місцевих бурятів, удмуртів, дрібних народностей півночі. Ці люди зуміли, були настільки ефективні в своїй проповіді. Наприклад, Інокентій Іркутський вивчив монгольську, що навіть в школах, які він викладав, один з викладачів буддизму, Лама Лавсан, після смерті Інокентія прийняв християнство і охрестив всю свою родину. Всі ці люди, які створювали монастирі, школи, мріяли повернутися до України. Вона була в назвах їх церков, які вони будували. Вона була в їх мріях, але вдалося повернутися лише одному з них, Павлу Тобольському. Його мощі лежать в лаврі. І кожен раз, буваючи в дальніх печерах лаври, кланяючись Павлу Тобольському, думайте про наших дивовижних святих періоду Гетьманщини, які стільки зробили для цього народу. Згадуйте їх мовчки. І я не сумніваюся, що і вони згадують нас, перебуваючи в своїй небесній вітчизні. Ну а тим, кому цікаві ще більше про нашу історію, то ставте лайки, підписуйтеся і побачимося ще.